Hello everybody, welcome back to my channel. Grammar. Сьогодні у нас урок граматики, сторінка двадцять п'ять. На початку уроку одразу роблю оголошення, що Grammar Reference and Practice зі сторінки сто сорокової граматичного довідника ми будемо з вами оглядати, робити відеоогляд в окремому відео. Тому, будь ласка, переходьте на плейлист цього підручника і в кінці, внизу, at the bottom of this playlist, so you, you will be able to find uh, the necessary video, the correct video, the following video, okay? So, отже, внизу, в кінці цього плейлиста ви зможете знайти це відео. А знаходьте відео зі написом сторінка сто сорок, окей? Тому що в минулому навчальному році я робила ці такі вставочки з цього довідника прямо в відеоуроки, в цьому навчальному році я вирішила зробити окремо. Окей, so, отже, почнемо. Сьогодні говоримо про наші відношення, так, щодо, щодо чогось. Отже, наші лайки, дізлайки. Like – подобатися, don't like – не подобатися, hate – ненавидіти, love – любити. І після цих дієслів наступне дієслово йде з закінченням ing, тобто у формі герундія. Отже, мова йтиме про е, складений дієслівний присудок. Я люблю читати, наприклад, так? Він любить читати, вона любить читати, вони люблять читати. В українській мові, так як і в англійській мові, змінюється слово «любить». Так? Вона любить, вони люблять читати, ми любимо читати. Слово «читати» залишається незмінно, правильно? Тобто перше дієслово прикриває друге дієслово від змін. Так само і в англійській мові. Слова like, don't like, hate, love змінюються під підмет, а друге слово, яке йде з закінченням ing, незмінним залишається. Але треба пам'ятати, що після цих дієслів наступне пишеться з закінченням ing. І так, put the words in bold on the correct place. Поставте слова, виділені, у правильне місце. A to D. I don't like listening to opera. Я не люблю слухати оперу. She likes playing classical music. Вона любить грати класичну музику. I hate playing the violin. Uh, їй не подобається, я ненавиджу грати на скрипці. I love listening to rap. Я люблю слухати rap music. Окей. Ну, A ми бачимо uh, смайлик дуже сумний. Отже, це найбільш uh, вразлива категорія. I hate playing the violin. Я ненавиджу грати на ненавиджу гру на е, скрипці. Ну, далі у нас йде на покращення. Далі у нас йде I don't like. Я не люблю, мені не подобається.
I don't like listening to opera. Далі вже де краще мені подобається. Це буде she, їй подобається. She likes playing classical music. Їй подобається грати класичну музику. Ну і останнє це буде I love listening to rap. Я люблю слухати rap music. Так, я люблю слухати реп-музику. So, listen and check, then repeat. Послухай, перевір, а потім повтори.
A.
I hate playing the violin.
B.
I don't like listening to opera.
C.
She likes playing classical music.
D.
I love listening to rap.
Отже, у складеному дієслівному присудку після виразів like, don't like, love, hate наступне дієслово ми пишемо з закінченням ing. Like listening, playing, hate playing, love listening. Переходимо до наступної вправи другої. Look at the examples in the table. Погляньте на приклади в табличці. How does the verb change in the ing form? Як у нас дієслово змінюється з закінченням ing? Справа в тому, що закінчення ing додається о, до дієслова в даному випадку так само, як ми формуємо його у continuous. У більшості випадків ми додаємо просто закінчення ing без змін, help, helping. В іншому випадку, якщо дієслово закінчується на літеру І, то при додаванні ing І випадає. Ну і в останньому випадку, якщо це односкладове слово, або якщо склад наголошений, закінчується на приголосну, перед якою йде голосна, то ця приголосна подвоюється. Ну, давайте з вами тепер утворимо. So now complete the table with the ing forms of these verbs in the correct columns. Треба поставити ці дієслова у форму герундія, додавши до нього закінчення, до них закінчення ing. So, choose, бачимо, закінчується на літеру І, отже буде choose, choosing, буде змінюватися. Choose, choosing. Так само, як і drive, driving. Drive, driving. So, get, getting, подвоєння. Get, додай, додали закінчення ing, утворили, отримали getting. Learn, learning. Нічого не змінюється, лише додається ing. Learn, learning. Create, make, making. Сюди, там, де слова закінчуються на і. Make, making. Uh, practice, practicing. Тут, бачите, найбільша група буде.
Well done. So, uh, ride, riding. Ride, riding. Sing, singing. Sing, singing. Sit, сидіти. Sitting. Swim, swimming, подвоєння. Swim, swimming. Win, winning. Win, winning. So, and now let's choose the correct words to complete the sentences. So, these words must be true for you. So, I like or hate rock, it's too loud. It's too loud, so I hate rock. Можливо, для когось навпаки, він любить рок, тому що він такий гучний. She doesn't like or she loves playing the piano, she prefers the saxophone. So she doesn't like. She doesn't like playing the piano. Їй не подобається грати на піаніно, вона дає перевагу саксофону. My mom listening to opera, she often goes to watch it. Ну, якщо матуся ходить часто на оперу, отже, she loves it. Їй вона подобається. Lots of people, but I think it's great. Lots of people don't like hip-hop. Багато людя, людей не любить хіп-хоп, але я вважаю, що він чудовий. So, complete the sentences with the correct form of the verbs. Після цих дієслів like, love, е, наступне дієслово, яке стоїть у дужках, нам треба поставити закінченням ing, тобто вжити у формі герундія. Наприклад, on Sundays I like having lunch with my family. У неділю я люблю обідати зі своєю родиною. Дуже часто герундій перекладається інфінітивом в українській мові. Інфінітив дає відповідь на питання, що робити, що зробити. Так, що робити? I like having lunch with my family. Далі, my dad likes reading the news online. Мій татко любить читати новини онлайн. I really love playing football with my brother. Я справді люблю грати у футбол з братом. I love going to my friend's house to play computer games. Я люблю ходити до будинків своїх друзів грати в комп'ютерні ігри. Everyone in our class likes learning English. Усі у нашому класі люблять вивчати англійську мову. Do you like listening to music when you are doing your homework? Чи любиш ти слухати музику, коли ти робиш домашнє завдання? Great!
So, and finally, in pairs, ask and answer the question. So, do you listen to music? Чи слухаєш ти музику? Yes, I do. No, I don't. What's your favorite type of music? Uh, улюблений вид музики, стиль музики. Так, so my favorite type of music is, і продовжить цей вираз, rock, hip-hop, pop. Uh, so, who are your favorite musicians and what instruments do they play? Хто твої улюблені музиканти, якими інструментами, на яких інструментах вони грають? So, who are your favorite musicians and what instruments do they play? What's your favorite instrument? О, який у тебе улюблений інструмент? В даному випадку favorite написано на американський манер, так, без літери U. My favorite instrument is, the, is a guitar, for example, or is a piano. So, can students learn to play instruments at your school? Чи можуть учні грати, вчитися грати на музичних інструментах у твоїй школі and which ones? І на яких? Ну, якщо це мається на увазі не музична школа, а звичайна школа. So, uh, do you learn how uh, to play a musical instruments at school? Yes, I do. Or no, I don't. Yes, they can. No, they can't. Варіанти відповіді на це питання. So, that's all for today. На цьому це все. Вже сьогодні на уроці ми з вами розглянули граматичну тему вживання а, дієслова з закінченням ing, яке називається герундій, після слів like, виразів don't like, hate, love. Після цих слів ми вживаємо форму дієслова, неозначену форму дієслова з закінченням ing, яка і називається герундій. Більш докладніше про це ви можете знайти, перейшовши до цього плейлиста в кінець цієї сторінки, в кінець цього плейлиста вниз, полистайте, там буде сторіночка сто сорок. Оце сторіночка сто сорок, відкриваєте відео і можете його переглянути. Я запрошую усіх спонсорів каналу також а, перейти і переглянути іще детальний відеоогляд робочого зошиту з поясненням, перекладом і написанням усіх абсолютно творчих робіт. Ну і, звичайно, не забувайте підтримувати канал вподобайкою. Дякую, на все добре!